І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ось. В минулій серії ми більше тут перенесли оці всі от речі в цей склад. І я за кадром ще достроїв тут буквально один домик. Так, це треба, щоб це був ринок, в принципі. І це ринок. Так. Так, а зараз я буду будувати в цій серії ферму трасника. Але не без кін... Тобто, але не, типа, як це вам так сказати? Не прям, що воно все, блін, так збирається, його треба збирати самостійно. Так що це так. Так, тут потрібно десь тут її будувати, тому що тут прям ідеальний схил, можна сказати. Ось такий от. Раз, два, три, три, чотири, п'ять. І раз, два, три, чотири, п'ять. Ось бачите? Ось такий от тут кут. Так, ось такий от тут кут і, в принципі, <laughs> ага. І в принципі нам ще не завадило перенести цей город. В принципі, але зараз ми підемо поспимо. А тут ще й сонце не сіло. Прикольно. У мене тут повний 20 рівень, в принципі. І ось так. Так, зараз я це зношу і буду таку велику ферму строїти. Щоб вона була велика. <laughs> Ха-ха-ха.
Так. Треба трошечки тут перемістити оцю от ферму. Коли я тут ще принесу жителів, в принципі, то там вони не зможуть за нею, кстати, доглядати, тому що я їх в цей трейдовий. Ой, в цей трейдовий ринок. В цей ринок посаджу, щоб вони там все робили. Типу, щоб я торгувався з ними. Так. Просто я хочу більше зробити всього. Більше моркви, більше всього, що в нас є. Так, в нас буде таких три города. Так. Зараз я його збудую. Тільки зараз мені оце от треба зруйнувати і все. Це ми поки що руйнувати не будемо. Я вже це за кадром все зруйную. Так. Так, і мені ще треба трошечки моркви. Так, і зараз мені потрібно взяти в цьому складі. Де там дерево в нас? Де? О, ось. Ось, ось, ось. Тепер треба взяти. Давайте ось це. Зараз ми все будемо перекрафчувати.
У нас два стака палиць. І зараз будемо. Ось, в принципі, забору достатньо, щоб зробити три города. Так. Так. Тепер мені треба з'ясувати, де я це буду будувати. Ні, тут скелети. Так. В принципі, якщо тут розрівняти, то все буде класно. Все, я спущусь в цей склад і візьму собі тут пару стаків землі. А, я застряв. А, все, вибрався так. Так. Так, мені буде треба від цих скелетів чуть-чуть. Ні. Коротше, з ними щось, блін, погане зробити, щоб вони, коротше, пропали. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, треба ще зробити драбину на.
Драбину сюди треба зробити. Так. Там паучела. Вже стак землі уйшов, тепер другий уйде. <laughs> Але я вже буду, напевно, закінчувати. Так, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!